Нанотехнології – це ще один крок у наукових розробках, який дозволить суттєво змінити технологічні можливості людства у багатьох сферах. А Закарпаття на кілька днів стало місцем, де зібралися провідні науковці з усього світу, що працюють у царині нанорозробок. Майже 300 спеціалістів, зокрема з Великої Британії, Естонії, Італії, Німеччини, Польщі, Росії, України, Франції, взяли участь у міжнародній конференції у рамках проєкту ЄС «Нанотвінінг».
Однією із цілей проекту «Нанотвінінг» сьомої рамкової програми є спрощення взаємодії науковців, що працюють над розробками нанорівня, головним критерієм яких є розмір. Нано в математичному сенсі означає 9 нулів після коми. Деякі розробки, як, наприклад, тонкі графітові плівки графени, вважаються настільки перспективними, що отримують із європейських фондів бюджети із 9 нулями.
Graphene is just a single layer of graphite.
Графен – це один із шарів графіту. Його перевага у тім, що це прозорий матеріал, із нього можна робити прозорі електроди.
Graphite is a three-dimensional materials, and graphene is just a single layer of carbon atoms.
Це буде дешевше, аніж те, що тепер використовують у промисловості – оксид індію та алюмінію. Його можна наносити на гнучкі електроди.
It's a very peculiar materials because it's a big difference between
На основі таких матеріалів можна робити гнучкі дисплеї.
Науковці, які розробляють наноматеріали, кажуть, набагато складнішим, ніж отримати, наприклад, шар графену, є створення цілих систем із нанооб'єктів із заданими властивостями.
10-15 років тому ми почали вивчення одиничних об'єктів, але створення великих об'єктів із впорядкованих частинок досі є нелегким завданням. У цій царині іще багато чого можна зробити.
Найменш вивченими є токсичність наноматеріалів. Скажімо, матеріали звичайних розмірів можуть бути нетоксичними, а ось що відбувається, коли вони зменшуються до найменших частинок – це питання іще недостатньо вивчене.
Розвиток нанотехнологій в Україні також не пасе задніх. Діє державна програма із нанотехнологій. В Українській національній академії наук здійснюють фундаментальні розробки.
Є створені такі матеріали, наноматеріали на основі нанотехнологій, в яких можна вводити ліки, лікарські препарати, і які потім мають пролонговану дію.
Деякі учасники називають цю конференцію проявом самої науки, зважаючи на прямий обмін ідеями. Організатори також певні, що витримали високий науковий рівень.
В залі дуже багато молодих облич. Дуже важливо, щоб вони спілкувалися між собою, проводили круглі столи, щоб цей багаж знань, який є в старшого покоління науковців, передавалося молодим.
Міжнародна конференція такого рівня на Прикарпатті відбулася вперше. Організатори кажуть, якщо виникне традиція її проведення, то такі зібрання стануть помітною подією для науковців цілого світу.